Давай, ми повинні його перервати з тобою, Сергій Миколайович.
Всім привіт, друзі! Сьогодні в нас доставочка якоїсь штуки, не знаю. Мені знову доручили знімати, оскільки Володимир поїхав. Щось таке цікаве, мабуть. Так. Це воно з двох чи ще десь?
З двох.
О, два місця. Що ж воно там таке? Все, ящик сколотили. Vitol. Щось від Вітолу. Це в нас. Ого, яке важке. <laughs> Я точно не підніму. Так, все, да? Все, дякуємо вам. Бачите, адресна доставка працює. Тому Володимир вже приїде, будемо вам розпаковку знімати, що ж воно таке, бо я, якщо чесно, і сама не знаю. Головне прийняти це все діло, як то кажуть.
Всім привіт, гості, підписники та глядачі нашого каналу. З вами Сім'я Брус, і в сьогоднішньому відео займемося автомобілями. Займемося їхнім ремонтом, відновленням і обслуговуванням. Ну а в першу чергу проведемо дуже шикарну або Ну, а в першу чергу проведемо розпаковку одного із козирних девайсів, що стосується обслуговування, в тому числі і автомобілів. Сергій Миколайович буде радий, це буде йому такий собі подарунок. Ну, як ви знаєте, він полюбляє, оце, мабуть, ми його сюди встановимо. Він полюбляє ремонтувати, з металом мати справу і з різними такими технікою, тракторами і так далі. Так, зараз цю коробку сюди. Приїхали мастила, фільтра від ось такого ось. Є такий інтернет-магазин «Автомеханік». То вони нам надіслали. Ми замовляємо тільки там, дуже зручно. Менеджери швидко і класно відповідають, спілкуються. О, замовив відразу на три автомобілі. Нагадаю, у нас Mazda CX-9, Volkswagen Caddy 2005 року і Peugeot Expert. Термо, як там, будка, ізотермічна будка, ну, тобто автомобіль з холодильником. Так, і зараз швиденько порозпаковуємо все, що нам поприїжджало. Ну, в першу чергу розпакуємо інструмент. Річ достатньо важка, ось дивіться. Тому працюємо роклою. Пошли, Сергій Миколайович, подарок тобі. Диви, яке важке. Сергія Миколайовича мрія така просто була вже давно, ну в нього ще одна є. Можливо, колись і здійснимо. Мрія в нього станок токарний, бо він болгаркою і сваркою все робить. А це прес. Прес гідравлічний на 20 тонн. Так. А що його, заїхати сюди прям, да?
А, це четверта на цьому запаска стоїть.
Ого.
Клади.
О!
О, о!
Желізне, да?
Да.
І ось ще. Давай зразу оцей наборчик. Це набор. Так, замовляв все на сайті Vitol. Vitol. Для вас всіх по посиланню BRUS 20, 20% скидки на все. Відразу кажу, тому користуйтеся. Во, бачиш, це такий професійний набір. Це він буде тобі треба до преса. О, ось. А ну, бзденьк. Хопача.
А, наставочки в ту все.
Поняв? Разні втулочки. Ось. Ну, це ж ще ж можна. Ну, взагалі набір вручну без преса. Але з пресом буде набагато. Диви, які вони мощаві, да?
Ну да.
І діаметри.
Всякі.
Всякі, ось 48, 30. Ну, коротше, на їх все пописано. Ось, бачиш розміри. Все зручно, все в зручному кейсі.
Такі стяжні, да?
Да, ну це ж, якщо в тебе нема преса, то отакими пользуватися. А коли зараз буде прес появиться, то взагалі буде круто. На підшипниках.
Попорні подшипнички. <laughs> Понятно?
Да.
Не так я.
Получається, по ідеї, і цього б хватило, да?
<laughs> Не, ну.
То як станок нормальний став 20 тонн усилля, прикинь.
Та багацько чого. Є такі деталі, що воно не часто, но нужно.
Ну да, а бігти до когось. Оце ж тут нема, у нас в селі нема, тому так.
А де ж бігти? У нас у бригаді, як бригада була, то був прес.
Як там? Сокровище моє, чи як там? Моя прелість. <laughs> Хто дивився фільм, той закривай. Зараз ще цікавіша розпаковка буде. Так, то давай зразу і оце. Це я знаю, куди ми однесемо тоді. Бачите, колись на рибалку їздили, вже й ці пауки пококонились тут. <laughs>
То по очеретах.
По очеретах укорочена. До речі, і оця штука прикольна. Масло висмоктувати. То я купив на цьому. Це у нас колеса до Peugeot.
Так а куди ми їх?
Колеса? Даже не знаю, ось сюди поставимо. Ставимо отак.
Не вміститься. Аби чуть вище поличку зробив.
Щоб всі скласти.
Ну так.
Ну да, не вгадав трохи.
Да. На 2 сантиметри треба було вище робити поличку.
Опа, спущене.
А то ж те, що, мабуть, лопнувши.
Ми їх отак ось поставимо тут.
Так ти спущене на. А, ти став на.
Та поставимо десь.
Вау!
Так. Воздухи, щоб не наступити.
Ну що, наверно, зараз бистренько складаємо його. Зауважить треба, приїжджає в розібраному вигляді, і потім ви його маєте можливість зібрати.
Ну, сюди. Це манометр, походу.
Мабуть, бач, як запаковано. Гідроциліндр. А метал диви який. Це ж литий. А це насос. Гідроциліндр і насос. Даже як світу нема, можна працювати.
Ну а як? Це ж ручний же.
Ну що?
Ось можна зліва. Ось. Поняв?
Ну, дивись, де тобі зручніше. Качать правою рукою.
Ну, якось о, лице буде.
Ага.
Етикеткою ж, правильно?
А?
Етикеткою ось о, лице.
Ну тут справа прикручено. Тут теж етикетка спереді, ось.
Але різьба, тут нема різьби, бачиш?
Ага.
Тільки справа.
А.
<laughs> Це просто йдуть стандартні, вони однакові.
Понятно.
Ну що, Сергій Миколайович, получився?
Так. Все може.
Залишилось поперетягувати усе. І отакий ось козирний прес. Та він пошти як ти ростом, диви.
Да.
Аж до потолка.
Переставляється дуже швидко. Надо там.
А ну, продемонструй.
Ось. Раз.
Ага.
Вище, вище, нижче і ще нижче. Коротше. О.
Короче, можна що хоч робити, да?
Це. Аж донизу, бачиш?
Так, тут ось крутілка така, щоб не запороть гідроциліндр.
Да, він передвигається просто на сторони, без.
Осталося. Ага. Якщо там рычаг або щось таке, що заважає.
Да, що треба туди, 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 сюди. Дивіться, є
Ну, що осталось? Під'єднати.
дві пластини, ось, вони просто ложаться. Отакі ось.
Якщо тобі щось треба видавити сюди, да?
Да.
А тепер коротенька інформація для наших глядачів. Чого ж потрібно самому краще проводити технічне обслуговування автомобілів, мотоциклів, тракторів, да, Сергій Миколайович? Коротше, був у нас такий неприємний досвід, або в мене.
А,
Я раніше говорив, що хай люди займаються, ті, хто займається автомобілями або ремонтами, хай займаються ремонтами, а ми будемо ковбасу робити, або що ми тоді свиней різали, возили на Київ і так далі. І, коротше, заїхав я в нас в Золотоноші на СТО на одне. Ну як, наверно, років два ми пообслуговувались по різних СТО.
слухай сюди.
Що?
Ну я оце не бачу. Тут должно якесь колечко бути.
Должно бути колечко якесь. Мабуть.
Є воно.
Тут нема. А, якось лазив під машиною, чи масло міняв, чи щось таке. І тут дивлюся, такі потріскані вже ці пильники на шрусах. Кажу, батьку, треба купити. Ну, в Києві на бульвар Пірова поїхав на авторинок, купив нові шруси, самі дорогі мені дали. Сказали, оце ось він такий пластиковий, аж він каже, буде класно працюватиме, ніколи не потріскає, але і почав мені розказувати, як його встановити. Ти ж зверни увагу, це незвичайний, це ж бачиш, отакий шрус. Ну, я його вислухав. Ну, думаю, добре.
Він сказав, феном прогріть.
Да, і феном прогріть, і потім обжать, правильно. Коротше, цю всю інформацію мені дав, я прийняв. Потім, думаю, мені немає часу займатися цим автомобілем, відганяю я на СТО, і тут цей чоловік, що займається ремонтами, і я йому починаю передавати цю саму інформацію, яку продавець даної запчастини мені розповів. Кажу йому, ти там, це ж бачите, ну це ж незвичайний якийсь там, не такий, як завжди, пильник, треба отак і отак. А він на мене так подивився.
Каже, чуєш, ти займаєшся м'ясом, то займайся. А я цих пильників поставив уже більше, ніж 200 штук. Добре, питань немає. Я аж почервонів, думаю, мене так вроді цей, таке, знаєте, вроді дурницю якусь розказував йому. Ну і все. Розрахувалися, заплатили кошти за роботу, все. Через місяць буквально залажу під машину чогось.
Не, хрустіть почав.
А, <laughs> через місяць буквально починають хрустіти шруси. Чи один, чи два, ну, думаємо же ж, поліземо під машину, це ти поліз, да?
Да.
Хто ж, який же ж із них хрустить? Батько заліз під машину, а тоді каже, що Вова, <laughs> ось іди сюди. І показує. Позлазили обидва пильника.
Не позлазили, а зазор получився, вони шатались вже. Вже попадав туди вода, пиль, вода і все.
Да, вже пиль туди попадала, вода попадала і все. Ну, так от після такого, як довіряти цим автомеханікам? Або ще один. Також із шрузами проблема була. Хлопці поміняли нам щеплення на кадіку в Черкасах. Поміняли щеплення. Приїздимо ми. Коротше, щеплення поміняли. Тоді ми вдома щось буквально через тиждень, щось теж під машину сюди, ось на яму залазимо. І я дивлюся, що обкиданий, коробка обкидана густою смазкою. Я ж думаю, куди ж воно полізло? Я туди, а шруси внутрішні не прикручені, не зажаті болти, пальцями крутяться. І на одному, і на другому, по-моєму. І лівий, і правий. Вони ж знімали коробку. Я давай же ж треба вирішити питання це. Розсердився, це ж оттуда, ну, смазка вилетіла вже, понімаєте? Дзвоню до цього ж Михайла в Черкаси, кажу, а що ж ти наробив? Ти ж, кажу, не прикрутив мені ці шрузи. Він каже, не може бути, я їх точно прикрутив. І ще сказав, в мене є працівник, то я йому такі роботи не довіряю, бо він так, ну, коротше, починає історію про свого працівника розказувати, і тоді каже, що це стопудово, я їх прикрутив. А як же ж, кажу, вони відкрутились самі, ну такого бути не може. До речі, напишіть в коментарі, може бути, щоб ці шрузи самі відкрутилися, усі 8 болтів, чи 6, чи 8 там.
Він утверждає, що треба нові болти.
Да, це ж я зараз дорозказую. Так кажу, чуєш, ну, ти должен був зробити, щоб нормально їздило. Воно відкрутилося буквально за тиждень. Ну не може бути, ти їх не прикрутив. Він каже, ні. Навіть коли роблять розборку, то розбирають, то закручують туди нові болти. Це він себе так Убезпечив, типу, чи.
А чого ж він не сказав, що треба нові болти, да.
Да, зняв. Да, знімає із себе таким чином відповідальність, каже, треба було нові болти закручувати. Так підожди, кажу, ну ти ж їх не закрутив, нові болти. Виходить, ну, все одно ж не я винуватий. Він же ж мав або сказати, що мені треба будуть нові болти, бо воно як, приїжджаєш на станцію СТО, вони роблять діагностику і кажуть, що тобі потрібно купити, таке, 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 і все, і вони займаються ремонтом. Ну, ми купили зчеплення, все, що треба було поміняти, купили. Кроме тих болтів, виходить, які потім самі відкрутились. Ну, як на мене, це просто казка для таких, як я, ідіотів. То після того ми з Сергієм Миколайовичем вирішили, будемо, ну ось дивися, нам потрібно зараз провести ремонт Кадіка, там ходова вже така підшатана, потім Peugeot Expert і ще одна Mazda CX-9. Вартість робіт, ну от тільки це саме дороге, це наш час буде потрачений. А так вартість робіт дорівнює вартості отакого пресу. Ми ці роботи проведемо за 3 дня, одна машина в день, да? Зможемо?
Да.
Зможемо. І вартість на СТО коштувала б нам отакий ось прес. Тому краще поставити прес і в себе вдома проводити. Ну і помимо преса також інструмент і багато всього іншого. Тому для вас ще й отакий прес буде дешевше коштувати. Він буде на 20% дешевший. Тому замовляйте, промокод BRUS20. Так, тож, обслуговуючи свої автомобілі власноруч, вам доведеться не тільки обладнання замовляти самостійно. Ну, в принципі, можна обійтися навіть отаким звичайним набором. Тут все, в принципі, є. Вам потрібно буде ще замовляти запчастини. Запчастини рекомендую замовляти на сайті Автомеханік. Зараз ось розпакуємо, покажу, що я тут замовив. Ну, в принципі, що тут замовив? Фільтра, масла на автомобілі, деякі запчастини для ходової, там втулки, сальники і так далі. До речі, в них замовляти це реально кайф. Без зайвих нервів, різної волокіти. І не треба ніяких танців з бубнами і так далі. Ось що, дивіться, мастила. Отакі взяли Мотюль 5В30, це для Peugeot. Також тут вам не потрібно переживати, чи це підробка, чи не підробка. На цьому сайті все чітко, згідно регламенту, ну, підробку не зустрінете. Це саме головне, бо на такі відомі, наприклад, навіть мастила дуже багато роблять підробок. Ну, це, я думаю, відомий факт. Також фільтри. Так, і саме головне, що по промокоду BRUS10 10% знижка на будь-які запчастини.
І ось тут в іншій коробочці, бачите, фільтра. Фільтра. Це ще одна літра мастила, повітряні, салонні фільтра, все. І таким чином обслужимо, да, Сергій Миколайович? Посилання для вас на сайт Автомеханік залишу обов'язково в описі до відео і промокод так само. Ну і так само на Vitol. Можете писати, да, до речі, пишіть коментарі обов'язково, пишіть сама реклама і так далі. Але, ну, погодьтеся, це ж супер, коли по промокоду Вовка Брус можна щось придбати зі знижкою 20%, 10%. Я гадаю, це дуже добре, тому не судіть нас строго.
Ну що, зараз подивимося.
Ну що, подивимось, давай. Таке, що й бринькнуть може.
О, жимо вже.
Зжима?
Ну да. Воно, бач, манометр пішов.
А ну стой, Сергій Миколаївич зараз дасть чаду профільній трубі. Диви що.
Воно просто.
Диви що, жмака. Тобі не важко качати?
Жмака десь. Ні.
Сергій Миколаївич легенько качай, диви, що робить. Це метал, якщо що. Та він же ж.
І ще він до цього.
Йому ще. Це йому не напряжно, це йому легко, да?
Да.
Це він може аж до 20, да?
Да. Це, я не знаю, що воно там. 20.
20 тонн. Зараз сила скільки? 3 тони. 3 тони і воно, диви що. А ну в торець, що далі буде? Важче далі? О! Бачу, що важче. Пішло. Давай, ми повинні його перервати з тобою, Сергій Миколайович.
Згина, бачиш?
Да? Іде, да?
Ну дивися, бачиш, розвальцьовує. Чи не бачиш?
А, да. Іде.
Бачиш, що робить?
Роздавлює.
Та на що його, блін, мучить? Ну, раз.
Та давай, дави! Дави, надо ж. Я не знаю, які ти такі будеш сальники, чи ці втулки випресовані.
Надо було не надо було посередині поставити. Може ковернуть, коперснуть. Ну дивись, воно да, на сторону, все.
А, іде на сторону, хватить.
А тепер от тут.
І це на півсили ще він давив.
Да, це ж.
А тепер, ану, откручуй, хоп. А,
Ну, я ж кажу, воно должна там пружина бути. Все.
все, і само піднялось назад.
От така то машина.
Крута штука, ти довольний?
Огонь, огонь, диви, що зробили. Не можна роз'єднати. Приварив. <laughs> Приварив.
Приварив.
Не можна роз'єднати. Да, іди. О, роз'єдналося. Бачиш, роздавило.
Да, розірвало метал.
І це ж на торець його вжимав. І це ж не повністю усилля.
Ну да. Капітальна штука, да?
Капітально.
Ти довольний? Знаєш, що я за тебе за це попрошу? На Хонді треба фари переставити.
Перестав.
Почули?
До весни ще зимою вже будеш їсти.
На Хонді будуть фари стоять там, так, як і должно бути. Бо на Хонді поставили погано. Так, Сергій Миколайович, що там? Різьби проганяємо. Ці втулки стабілізатора. До речі, ж німець зробив як? Я пам'ятаю, в нас був Passat 6, і на шостому Passat розбилися ж ці втулки стабілізатора. І звернувся я до механіків. І вони, знаєте, що сказали? Ой, не хочу цим займатися, це потрібно новий стабілізатор купувати. <laughs> Бо вони зроблені там таким чином, що воно нерозборне діло, сплошне.
Сплошне.
І як його міняти, треба знімати підрамник. І там ціла історія із тим. Ось покажи. Отака ось ерунда.
Але з заводу йдуть вони сплошні.
Да, вони йдуть з заводу сплошні. Ось така байда. Ну це новий, да?
Да.
Новий. Але <laughs> знайшов в інтернеті, в нас завод Росава в Україні виробляє втулки стабілізатора, оці самі. Але потрібно туди внідритися, розрізати, достати і приварити туди гайку, щоб. І таким чином ми обіграли, що і подрамник не знімали. І тут так само, да? Тут навіть легше. В Пасаті там трохи важче було, хуже добиратися до нього. Не треба нічого знімати. Міняється воно і так, приварюється, покажи де. Це Сергій Миколаївич удосконалив, бо різьба на одній вже.
В цьому знімається так, а у Пасаті я не знаю, як.
У Пасаті там не було гайок. Там воно нерозборне було таке.
Да. Оце ж воно такого.
А втулка така сама абсолютно.
Щоб зняти.
Воно, типа закльопками там зроблено було, помниш?
Да. Да, гайка.
Виверчували, гайки не було. Ну да, ми ж такі, оце ж білоцерківські отакі були.
Да. Що
Оце ж вони і є, походу, білоцерківські. А ці вже роблять, бачите, це вже, мабуть, не білоцерківські. Тут і номер запчасті даже є.
ось що, дивися, ось почитай.
Це вже робить цей Фебі. Оце ще одна причина, чому треба обслуговувати автомобіль краще самому. Бо на станцію ви його привезете, оставите, і вони вам скажуть, що вони знімали подрамник, <laughs> вони знімали все, і міняли, і купа-купа грошей. А сам потихеньку Сергій Миколайович. До речі, коли вже це відео ви дивитесь, то вже на сайті Автомеханік іде дуже крута акція, називається «Чорна п'ятниця». Там знижки до 30% на різні виробники, такі як Мейлі, Фебі, мабуть. І це ще не все, в них стартує розіграш. Акція з розіграшом призу, набір «Розкішний максимум». Я вам прямо на екрані зараз виведу, подивитись, що там вони будуть розігрувати. І це саме по промокоду BRUS. Щоб взяти участь, зробіть замовлення на суму від 1000 гривень у період з 24 листопада по 7 грудня. Ця акція буде тривати. Підпишіться на імейл розсилку на сайті Automechanic Parts, додайте свою пошту і використайте промокод BRUS. Саме серед цих покупців буде розіграш набору «Шикарний максимум». Тому обов'язково прийміть участь. Переможця визначать після завершення акції серед усіх, хто оформив замовлення з промокодом BRUS. І плюс промокод BRUS дає додаткову знижку 10%. Тому, звісно ж, користуйтеся.
Друг зажиматиму, одорветься, а
Поняв. А пресувати ти вже пресував?
ще ні, що ж я не знімав ні речей, нічого.
Покажеш, як будеш пресувати, дуже цікаво. Диви, у нас тепер гараж як справжнє СТО. Диви, який апарат.
Вітаю! Я боєць роти безпілотних систем 2-го механізованого батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. Від нашого колективу хочу подякувати підписникам каналу Вова Брус, Мамі Любі та організаторам стрімів за допомогу у придбанні FPV-дронів, що нам дуже потрібні для виконання бойових завдань. Слава нації!